Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на одинадцяте та дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, одинадцятого грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до сімнадцятої години п'ятдесят шість хвилин вечора, а потім перейде в знак Телець. Місяць без курсу буде з початку доби, тобто з нуля годин шістнадцять хвилин і до самого моменту переходу в знак Телець до сімнадцяти п'ятдесят шість. Тільки після дев'ятнадцятої години можна вже буде розпочинати сіяти насіння всіх вершків, кому що треба. І квіти тут теж сюди входять. Можна буде висаджувати саджанці будь-яких рослин. Пам'ятаєте, що якщо погода нельотна, тоді ми обов'язково використовуємо для посадки відра, великі горшки і е, заносимо в різні місця, де можна зберігати взимку рослини, а навесні виносимо на двір та висаджуємо як розсаду. Можна пересаджувати кімнатні квіти після дев'ятнадцятої години вечора, нарізати живці та укорінювати їх і працювати з розсадою. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, а от нарізання живців – це виключення з правила нарізаємо рівно стільки живців, скільки треба укорінити. Поливи та підживлення будь-якими добривами будуть ефективними тільки після вісімнадцятої години вечора. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. одинадцяте грудня – сприятливий день збирання. Для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання та для різних заготівель. І уже після дев'ятнадцятої години вечора можна квасити капусту та яблука. Важливо для здоров'я на одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Це ще будуть енергії Овна, тому не можна використовувати для харчування в день та й ввечері міцний чай, каву, алкоголь. А що ми приготуємо для здоров'я? А ось такі страви із таких продуктів. Можна е, готувати м'ясо нежирної птиці, рибу, морепродукти, їжте яблука, моркву, цвітну капусту. Практично доступні овочі та фрукти і ягоди, які у вас є. І обов'язково не забувайте про лимони, про цитрусові. І додавайте до свого меню висівки для видалення шлаків.
Завтра, дванадцятого грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Можна сіяти насіння всіх вершків, в тому числі квітів, висаджувати саджанці будь-яких рослин, пересаджувати кімнатні квіти, нарізати живці та укорінювати їх, працювати з розсадою. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, але нарізання живців – це виключення з правила. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але в кімнаті використовуйте біопрепарати. дванадцяте грудня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель та для квашення капусти і яблук. Важливо для здоров'я на дванадцяте грудня. Тут уже будуть працювати енергії місяця в знаці Телець. Тому не використовуємо для харчування свіже молоко, вершкове масло, соління, борошняні вироби, солодощі, каву та алкоголь. Що ж можна смачного та корисного приготувати? Готуємо ось такі страви. Страви з риби, з морепродуктів. Дуже корисна печінка тріски, вівсянку готуємо, використовуємо молочнокислі продукти, саме молочнокислі. Моркву використовуємо для приготування, картоплю, буряк, всі види капуст. Ну, практично, якщо у вас є інші овочі, теж, будь ласка, використовуйте. Цитрусові, салат, айву, обліпиху, журавлину. Готуйте чаї з ромашкою, шипшиною, м'ятою, лимоном та шавлею. Ви питаєте про салат із печінки тріски. Готуємо його точно так, як готуємо шубу. Тільки замість риби використовуємо печінку тріски в олії, відкриваємо ту ємність, в якому знаходиться печінка тріски, подрібнюємо виделкою, і ось замість риби оцей шар ми використовуємо олію з печінкою тріски. І все, те ж саме приготування, але дуже-дуже смачна страва виходить. Так що смачного приготуйте, вам сподобається. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий грудневий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, а ще обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!